Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Ford Fusion 2011 року випуску з 1,4 бензиновим двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль офіційно купувався в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, механічне регулювання, електросклопідйомачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, штатна магнітола, є кондиціонер. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобілі встановлені 15 легкосплавні диски на літній резині. Зараз відкрию багажне відділення. Демонструю вам. Таке досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі 131 тисяча кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 4990 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.